Отже, що у нас на фронті? Якщо коротко, то українські захисники продовжують наступати на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. А вороги зараз намагаються перехопити ініціативу на лінії Сватове - Кремінна, це північний схід, де весь минулий тиждень частини армії рашистів проводили наступальні дії, проте втратили позиції поблизу Кармазинівки. Зараз готуються до нових спроб, включно з залученням нових резервів. На півдні, на Запорізькому фронті, наші війська виконують важку і кропітку роботу. Незважаючи на всі заяви про уповільнений темп українського контрнаступу, події розвиваються досить динамічно, і на двох ділянках фронту Збройні сили вийшли до так званої лінії Суровікіна. Йдеться про Времівський виступ, де Збройні сили відбили у ворога Старомайорське і де зараз мають далі вибити ворога з Урожайного і з висот у Приютному. І другий напрямок – це, звісно, Мелітопольський, де зараз протискається оборона противника у населених пунктів Роботине і Вербове, попри усі складнощі, які виникли на цій ділянці. І тут, напевно, нагадаю слова командувача Національної гвардії України полковника Олександра Півненка, який сьогодні сказав про те, що якщо ми йдемо вперед, то це вже результат. Тобто всі пригадують ту операцію на Ізюмському напрямку і думають, що буде саме так, але буде по-іншому. І для нас кожен метр – це результат, і ми йдемо вперед. Він наголосив на тому, що прийде час, і на певному напрямку ми зробимо прорив, і не факт, що він буде там, де хтось думає. І вони, тобто вороги, втратять багато наших територій, впевнений командувач Національної гвардії України Олександр Півненко. Що ж до Сходу, то Збройні сили повільно, але впевнено просуваються навколо Бахмута Донецької області. Сьогодні речник Східного угрупування військ Сергій Череватий сказав про те, що в районі Бахмуту Збройні сили використовують тактику повільного, але неухильного просування. Про що йдеться? Що це за тактика? І ми проговоримо про це з нашим гостем, пам'ятаючи про те, що якраз на південному фланзі Бахмуту, як ми знаємо, діє 3-я окрема штурмова бригада Збройних сил. Як на мене, це вже легендарна бригада з огляду на ті здобутки, які демонструють і командири, і бійці, і підрозділи цієї військової частини. І зараз до нас долучається Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Олександре, радий вас бачити і чути. Слава Україні!
Героям слава, героям слава, вітаю.
От що зараз відбувається на вашій ділянці? Були повідомлення з боку вашого командування про просування вашої бригади. І знаємо про те, що ворог зараз активно використовує і артилерію, і резерви, аби спробувати відбити оті втрачені позиції. Як от зараз виглядає ситуація на півдні Бахмута, якраз в зоні і Андріївки, і Кліщіївки, де діє ваша бригада?
Наразі ми поступово просуваємось. Треба зазначити, ви казали нещодавно, що, можливо, деякі люди очікують якихось харківських подій, скажімо так. Але треба розуміти, що ворог побудував систему оборони для того, щоб нам просуватись і максимально зберегти свій особовий склад, ми просуваємось поступово з тренуваннями, з підготовками, з плануваннями, тому що кожен кілометр він, ну, може не кожен, але дуже великий, часто буває, що потрібно постійно знаходити нові і нові підходи для того, щоб штурмувати, постійно нові виклики. Тобто, до прикладу, на початку просування у нас не було таких викликів майже як мінування. Тобто воно було, але воно було дуже містечковим і немасштабним. Наразі це, можна сказати, основний виклик разом з артилерією. І тому наші сапери, вони знаходяться нові і нові методи. Тому ми поступово, головне це те, що ми тримаємо темп. І це саме головне. А швидкість, це на неї впливає саме намагання зберегти особовий склад і не поспішати, не робити помилок.
Пане Олександре, буквально минулого ж тижня ми планували з вами ефір, він трошки зірвався через певні обставини. Якраз тоді, як ваша бригада просунулася до Андріївки і просунулася достатньо значно по відкритим ділянкам території. Як можна було, умовно кажучи, побудувати такий наступ, аби просунутися під вогнем противника, вийти на позиції і вибити противника з окопів? Що особливості нашої тактики передбачають для таких проривних дій?
Ну, дивіться, так, ми почали, ну, зарано ще говорити про якісь взяття чогось, якихось населених пунктів, але ми просуваємось дійсно. Там досить складна обставина, тому що це поля і посадки. Поля і посадки без це не місцевість, де є там дома, якісь перепади, це дуже плавні перепади місцевості. Відповідно, приходиться дуже багато копати, дуже багато от на саперний момент витрачати сил, засобів і планування. Вот. І до того ворога, ну, самі по собі особовий склад ворога, тобто піхота, вона, скажімо так, в більшості демотивована, вона біжить. Проте саме сапери і артилерія, тобто контрбатарейна робота, розуміння розвідка, розуміння ситуації на тому напрямку, по якому ми працюємо, і планування. Оце такі важливі основні моменти. От. Особливо, коли річ йде в тому, що, грубо кажучи, два поля, між ними посадка, по полю ти не пройдеш, посадка вона рідка, вона вже викошена майже. І це досить особливі бої.
Заступниця міністра оборони Ганна Маляр казала, що співвідношення втрат на Бахмутському напрямку 1 до 8 на нашу користь попри наступ. Звісно, це такі занадто оптимістичні цифри, можливо, вона має такі дані. А що говорить ваш досвід і ваша практика? Тим більше ми бачили відео, як воїни 3-ї окремої штурмової бригади рятують свого побратима. Розуміємо, що це якраз медична складова взаємодії, вона дійсно дозволяє, ну, мінімізувати втрати. Але в будь-якому разі, яким чином забезпечити мінімізацію втрат при наступальних діях?
Ну, я можу казати тільки за свою бригаду, тому що я не знаю, як у наших суміжних бригад з цим. У нас насправді дійсно непогані цифри. Так, втрати є, це штурми, але вони на порядок менші, ніж у ворога. Тобто це буває і в десятки разів. Ну, тут треба розуміти, що у нас ідуть краще, тобто штурмовики – це навчені люди. У них гинуть в більшості це, ну, три види, да, скажімо, якщо їх можна так розділити, це шторм Z чи зеки просто. Це мобілізовані, які, ну, просто звичайні люди, яких там 2 тижні десь поганяли на полігоні і все. І контрактники. І контрактників менше всіх, тобто більше це або мобілізовані, або зеки. Але при тому так, дійсно, якщо говорити суто по цифрам, то незважаючи на класичну парадігму, да, штурмів, що треба 1 к 3 чи щось таке, у нас в десятки разів менше. А так, окрім планування, це медична складова, і ми, ну, особисто в нашій бригаді, можу сказати, що реалізовано повністю весь її елемент, тобто це і комбат-медики, це окреме навчання кейсивак, медивак і стабпункти. Тобто за допомогою повністю реалізованої схеми західного зразку ми забезпечуємо повним медичним підтримкою бійців, і головне, що наші, ну, до прикладу, легкі трьохсоті, вони залишаються легкими трьохсотими. Тобто максимально на цьому етапі правильна стабілізація дає можливість, якщо є можливість зберегти людині здоров'я, воно буде у нього збережено.
Пане Олександре, а яким чином от у вас побудована система накопичення унікального такого передового досвіду і передачі цього досвіду між там ротами, взводами, батальйонами? Яким чином от відбувається швидке поширення тих унікальних знань, які, ну, забезпечують і прорив оборони противника, ну і виживання особового складу?
Ну, дивіться, штурмові групи, штурмові батальйони, вони після кожного штурму обмінюються досвідом, обмінюються, і розбір помилок проходиться, і це доходить не тільки між штурмовими батальйонами, це і спускається до рекрутів, до новачків, і змінюється, то, скажімо так, дуже, дуже швидко змінюється навіть навчання рекрутів, якщо з'являються якісь нові фактори, які можуть впливати на бій.
І це робиться кожен раз після кожного бою, аналіз проведеного бою, аналіз помилок, аналіз якихось вдалих рішень. І тому це така дуже гнучка схема. Ясна річ, що на рівні бригади це простіше побудувати, ніж на рівні всього війська, але я думаю, що це правильний підхід.
І, пане Олександре, у нас буквально одна хвилина. Я хотів би, щоб ви, власне, надали поради тим юнакам і чоловікам, у яких ще попереду виконання свого обов'язку захищати країну зі зброєю в руках, до чого вони зараз мають готуватися, маючи певний, скажімо так, люфт часу для підготовки.
Навчатись, тому що навчатись і займатися як фізично зростати, так і навчатись. Тому що в більшості в бою важливе розуміння, да, досвід, а вже ж важливий, але навіть якщо у людини немає досвіду, але є хоча б теоретичне знання і фізична підготовка, що немаловажно, це надає можливість йому збільшити і як свої шанси, так і шанси на успіх. І головне, він буде більш введений в систему відділення взводу і більш кращим воїном, і таким самим він збереже життя побратиму, а побратим збереже його життя.
Пане Олександре, дуже дякую за ваше включення, за вашу службу, за те, що ви робите і для нас, і для нашої країни. Нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Олександр Бородін, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. І далі до іншої теми, про те, що війна Росії проти України стала поштовхом для перегляду значення і потенціалу тих чи інших зразків озброєнь на полі бою. Критично зросла потреба в артилерії, боєприпасах, дронах різного призначення. Також оновлюються вимоги до бронетехніки, від танків до броньованих машин різного призначення. І ці зміни вже помітні у нових рішеннях, які компанії з різних країн представляють на міжнародних ринках і виставках озброєнь. І зараз у нас на зв'язку є Владислав Бельбас, гендиректор компанії «Українська бронетехніка». Пане Владиславе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора, дякую за запрошення.
Ви буквально щойно повернулись з Туреччини, де українські оборонні компанії брали участь у міжнародній виставці озброєнь і техніки IDEF-23, і там продукція українських зброярів була представлена на стенді Національної асоціації підприємств оборонної промисловості України. І, звісно, хочеться вас запитати, що показувала наша оборонна промисловість на цій виставці, як зараз інші країни реагують на нашу зброю, і чи є сенс брати участь в таких заходах під час бойових дій, а якщо є, то який зиск цього отримує і держава, і окремі компанії?
Ну, почну відповідь по порядку. По-перше, з кінця, вірніше. По-перше, дійсно є зацікавленість іноземних партнерів в наших виробничих можливостях, в нашій продукції, в співпраці, в знаннях, набутих під час війни, здебільшого після повномасштабного вторгнення. Тому є зацікавленість і тому є потенціал для співпраці, що було вперше на міжнародній виставці асоціація була представлена на виставці IDEX, і з того часу вже є декілька реалізованих проєктів. Тобто ефективність, скільки в нас пройшло, 4 місяці з того часу, ефективність, звичайно, є, і вона достатньо велика. І зацікавленість підприємств до співпраці з учасниками асоціації за результатами виставки, запрошення на прийняття участі в інших таких аналогічних заходах, це якраз тому підтвердження. Ну і реалізація, відповідно, спільних проєктів. Стосовно того, що було представлено на виставці, на цій виставці, оскільки не мали багато часу на підготовку, були представлена відносно невелика кількість компаній, але все ж таки це і українська бронетехніка, і Укрспецсистемс, і спеціальний електронний експорт, і Укртак. Це компанія, значить, продукція була, це автомобільна техніка, бронетехніка, система радіоелектронної боротьби та радіолокації, це продукція дизайнерського конструкторського бюро «Луч», це також були системи індивідуального захисту, а також безпілотні системи. І на цій виставці вперше було представлено нову розробку безпілотник на міжнародній арені, нову розробку безпілотник Shark Mini.
Пане Владиславе, а що демонструвала ваша компанія? Тому що були публікації, що ви там показали нову продукцію, яка створюється на основі врахування того бойового досвіду, який отримали наші військові з використанням саме вашої бронетехніки.
Ну, це більше, скажімо так, плановий розвиток компанії, ніж ну, тобто представлений був дев'ятимісний новатор, концепція дев'ятимісного новатора, який компанія певний час вже розробляє. Крім цього, було представлено макет гаубиці Богдана, 155-мм гаубиці з довжиною ствола 52 калібра, яка теж побудована з використанням технології бронювання компанії «Українська бронетехніка». Це, до речі, підкреслює, скажімо так, у нас в рамках співпраці в асоціації зароджуються такі коопераційні зв'язки, зароджуються і розвиваються і реалізовуються, розвиваються в якісь продукти, в якісь нові технології, якісь нові коопераційні ланцюжки, такі відносини. І от, до прикладу, якраз іде Богдана, один з таких прикладів. Крім того, ще є співпраця між підприємствами стосовно радіолокації і таке інше.
А от коли ми говоримо про перспективи співпраці там з закордонними компаніями, там турецькими там чи європейськими, яке у вас зараз враження от після виставки? У них є прагнення до співпраці, до якоїсь кооперації, чи більше у них прагнення вийти на український ринок з власною продукцією і конкурувати вже на українському ринку з українськими компаніями?
Складне питання, бо воно залежить від різних, скажімо так, різна компанія має різні стратегії, да, тому їх неможливо узагальнити якоюсь однією тенденцією, але основне це, що є велика зацікавленість у співпраці з Україною, є не тільки на декларація намірів, але є реалізація таких намірів, це співпраця з Україною в плані спільного виробництва, в плані спільної розробки, в плані навіть підтримки вже поставленої техніки. Доволі багато техніки поставлено у нас, а для ефективної експлуатації і підтримання належної бойової готовності потрібно відповідно навчений персонал, постачання запасних частин, організоване сервісне обслуговування, гарантійне обслуговування і таке інше. Тому дійсно, якщо в дійсності, то ми більше зацікавлені в залученні технологій партнерів для розвитку продуктових лінійок, для розвитку технологій, для масштабування існуючих виробництв і таке інше.
От ми тривалий час з вами вже не спілкувалися в ефірі, здається, крайній раз це було в квітні чи в травні. Тоді ви говорили про те, що українська бронетехніка відновила виготовлення мін калібру 60 мм для Збройних сил і поставила певну партію до нашого війська. Чи цей процес відбувається далі, чи є замовлення саме на міни, на міномети, які так само виготовляє і пропонує ваша компанія для Збройних сил?
Ну, вести серійне планове виробництво під час повномасштабної війни доволі складно, і є ряд перепон для, скажімо, безпроблемного виробництва продукції, але тим не менше компанія продовжує реалізацію, і не буду розкривати всіх, скажімо так, продуктів відразу, але реалізує не один проект, а декілька проєктів в сфері боєприпасів.
А чи змінилися стосунки з Міністерством оборони? Чи є більше порозуміння, більше взаємодії, ну, і більше такої відкритості з боку оборонного відомства щодо співпраці саме з вітчизняними оборонними компаніями?
Складне питання, бо воно таке більш про відносини. Да? Якщо брати формалізовано, то тут, можливо, знаєте, зараз в публічну площину виходив, наприклад, скандал стосовно прибутковості виробників озброєння військової техніки, і який, ну, на нашу думку, це там якийсь тотальний абсурд, якось навіть не хотілося новини читати з цього приводу, оскільки, ну, як таке можливо в воюючій країні? І це ж не вина замовника, да? Не вина Міністерства оборони про сприйняття аудиторською службою, наприклад, тих нормативно-правових актів, які існують на даний момент. Але замовник має перекладати це на нас, оскільки якийсь контролюючий орган йому це так, ну, його так перевіряє, йому це подається як збиток. Да? Тому, звичайно, і тут є якісь там правильні процеси, а є процеси, які руйнують, не то, що там не мішають, да? А вони руйнують процес розробки, виробництва військової техніки, процес серійного виробництва, процес масштабування дій існуючих виробництв. Чомусь, ну, я противник, щоб ми вважали, що ми вже перемогли, чи вважали, що ми вже на траєкторії перемоги. Для цього ще потрібно дуже багато працювати.
Пане Владиславе, дуже дякую за включення. Ми ще будемо повертатися до цих тем, пов'язаних із рентабельністю і з підтримкою наших підприємств у створенні вітчизняної оборонної продукції. Нашим глядачам нагадаю, що моїм співрозмовником був Владислав Бельбас, це гендиректор компанії «Українська бронетехніка», яка постачає до нашого війська і бронетехніку, і Мінометні постріли і міномети. Їх потрібно більше, більше і більше, і це можуть робити наші вітчизняні підприємства. Ось таким були головні підсумки цієї доби. А більше міжнародних та економічних новин далі у нашому великому ефірі. Тож залишайтесь на каналі "Еспресо".